Я вважаю, що справа насамперед в діях Гітлера і Сталіна. Ну, та територія на той момент була окупована гітлерівцями, і вони, звичайно, намагалися зіткнути лобами поляків і українців для того, щоб зменшити вірогідність їхнього опору. І можна припускати і провокації з боку радянських спецслужб. Можна говорити про те, що німецькі спецслужби теж були в цьому зацікавлені, бо це елемент, якщо хочете, таких заходів з підтримання порядку на окупованих територіях. Тобто стикати тих, хто між собою міг би виступати єдиним фронтом. Нагадаю, що для тодішньої польської влади українські повстанці сприймалися як незаконні військові формування. На щастя, ну зараз про це не йдеться. Ми не можемо змінити історію, яка вже була. Ми можемо, можливо, більш дієво вшановувати пам'ять цих жертв.